Пресвятая Владичице Богородице, Царице неба і землі. Сьогодні ми з особливим благоговінням припадаємо до Твоїх ніг, благаємо Твого святого заступництва. Покрий нас, матінко, чесним Твоїм покровом, будь нам захистом від усякого зла, від всіх бід і скорбот. Даруй нам силу вірити, надіятися і любити. Наповни серця наші миром і добром, принеси благо, щастя і благословення. О пречиста Діво Маріє, будь нам заступницею в біді, утішителькою в скорботі, порадницею у випробуваннях. Збережи Україну нашу від війни і ворожої навали, покрий наших захисників Твоїм святим покровом, зміцни їхні серця та подай їм мужності й віри. Проси у Сина Твого єдинородного прощення гріхів і спасіння душ наших. Навчи нас жити в любові, ходити дорогами правди, нести світло віри й надії у цей світ. Пресвятая Богородице, Тобі довіряємо життя своє, Тобі віддаємо наші молитви, Тобі вклоняємось і Тебе величаємо. Будь нам завжди матір'ю і небесною покровителькою. Амінь.